Наша команда була і є за децентралізацію влади. Але децентралізація мусить бути збалансованою, професійною, яка принесе місцевому самоврядуванню в першу чергу незалежні фінанси, а в друге право управляти своїми справами.
Місцеві вибори – тест на громадянську зрілість громад. Тут важливо і те, який відсоток виборців прийде на виборчі дільниці, і те, кого переважна більшість підтримає. Кандидати у депутати до Славутської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у передвиборчий процес вступили згуртованою командою. Більша половина з них працювала у складі депутатського корпусу останнього скликання. Вони складали більшість ради – 33 депутати із 46. До завершення каденції лише четверо вийшли із фракції і партії. Решта залишились вірними передвиборним зобов'язанням та чесними перед виборцями. Із семи партій, які мали своїх представників у Славутській міській раді, 5 вже зійшли з політичної арени. Монолітною політичною силою залишилась тільки «Батьківщина».
В Славуті є багато політиків і політичних партій, які знають, вміють проводити виборчу кампанію. Але мало тих, хто дбає не тільки про велич і майбутнє своєї політичної сили, а і про рідне місто. Сьогодні ми, як кандидати в депутати до Славутської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», зібралися, щоб ще раз підвести підсумки нашої роботи і поставити ті задачі, над якими ми готові працювати в подальшому. Сьогодні також у нас на зустрічі кандидат на міського голову Сидор Василь Богданович, член нашої партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Підводячи підсумки роботи шостого скликання депутатів Славутської міської ради, сьогодні можна з певністю сказати, що депутатський корпус досить професійно і результативно працював попередні 5 років. Особливо хочу подякувати депутатам від партії «Батьківщина», тому що в більшості своїй вони не зрадили ні виборцю, не зрадили один другому і достойно і результативно працювали. 30 депутатів пройшли каденцію 5 років. Партія працює так, як працювала. Ми сьогодні разом з славутчанами можемо гордитися, і ми гордимося за своє місто. І дуже хотілося, щоб в подальшому депутати, які сьогодні прийняли рішення йти в депутатський корпус, прийняли рішення відстоювати інтереси громади, брали приклад з депутатів шостого скликання і в першу чергу з депутатів від ВО «Батьківщина».
Попри складні суспільні умови, в яких доводилось працювати, свої зобов'язання перед виборцями депутати Славутської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» виконували чесно і сумлінно, про що готові звітувати.
За звітний період фракція депутатів Славутської міської ради Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» ініціювала 12 звернень з різних питань, які інтересують громаду міста, до Президента України, до Кабінету міністрів України і до Верховної Ради. Деякі питання вирішуються, а деякі питання ще до сих пір знаходяться на їхньому розгляді. Наша комісія багато приділяла уваги щодо правового забезпечення проведень сесії Славутської міської ради. Сесії Славутської міської ради проводилися строго відповідно до регламенту.
Жодне засідання міської ради і жодне рішення, яке прийнято на міській раді, не проводилося без попереднього обговорення на постійних комісіях. Наша постійна комісія особливу увагу приділяла питанням будівництва, реконструкції житлового фонду, ремонту житлового фонду, ремонту дахів, доріг, тротуарів, всього того, що наші славутчани бачать кожен день, ідучи на роботу, з роботи і просто гуляючи по місту.
Дуже приємно, що колеги розповідають про свою роботу. Але я хотів би сказати, що б вони робили, якби бюджетна комісія десь хоч раз загальмувала. Адже все, що робиться, потребує належного фінансування. Я, як член бюджетної комісії, хочу доповісти сьогодні, що ми ні разу не зірвали ні засідання комісії, ні разу не було підготовлено питання по бюджету. Комісія намагалась робити все, щоб місто функціонувало. І ті діла, і ті справи, які зроблені в місті, вони самі за себе говорять, що дійсно міська рада робила на належному рівні, що міська влада мала хорошого очільника, який зміг організувати всіх депутатів.
Я мав честь працювати два скликання в земельній комісії в нашій міській раді Славутській. Хочу сказати, що повезло із складами земельної комісії і повезло з тими працівниками, які нам допомагали працювати. Ми вирішували дуже багато питань. От, і такі питання нагальні, які давали прибуток не уявний, а реальний нашому місту. Реалізували свої повноваження добре. Всі члени нашої комісії мали вищу освіту і вивчили всі закони і кодекси, які стосуються земельних питань, і в тому числі земельний кодекс. Ними тільки користувалися.
Я очолював комісію з питань освіти, культури, молоді і спорту. Одним з найважливіших завдань цієї комісії було забезпечення належного рівня освіти нашим славутським дітям. Було розроблено міську програму розвитку освіти міста на 2012-2015 роки. Аналіз виконання цієї програми показав, що програму виконано повністю. Кожна загальноосвітня школа за ці роки зміцнила свою матеріальну базу. Ми знаємо, що проведено капітальні ремонти шкіл 6, 4, 5. Зокрема, в минулому році на капітальний ремонт 5-ї школи було виділено 2 мільйони 700 тисяч, в цьому році ще півмільйона гривень. Сподіваюсь, що і в майбутньому депутати майбутнього скликання забезпечать належний розвиток освіти нашого міста.
Період депутатської діяльності шостого скликання для роботи закладів охорони здоров'я був складним. Обмежене державне фінансування ледь забезпечувало існування закладів, непроходження платежів через казначейські рахунки не давали можливості використовувати навіть мізерні кошти, значне здорожчання ліків і все це на тлі до кінця незрозумілого реформування медичної галузі. Незважаючи на це, завдяки консолідованій роботі депутатського корпусу, виконавчого комітету та міського голови нам вдалося розвинути матеріальну базу, закуповувати медичне обладнання, запроваджувати сучасні підходи до лікування. Зокрема, придбано обладнання для проведення лапароскопічного оперативного втручання в урологічній практиці, встановлено сучасний цифровий флюорограф в поліклініці, замінено стоматологічне обладнання в хірургічному кабінеті стоматполіклініки, значно удосконалено обладнання в дитячому стоматологічному кабінеті. За кошти місцевого бюджету завершується ремонт терапевтичного відділення, а також проведені ремонти хірургічного, дерматологічного, двох рентгенологічних та флюорографічного кабінетів, підремонтовані та дооснащені сучасним обладнанням клінічні та бактеріологічні лабораторії. Завдяки співпраці з депутатами обласної та районної ради вдалося виділити кошти на придбання сучасного ендоскопічного обладнання та відремонтувати кардіологічне і приймальне відділення.
У команді кандидатів у депутати до Славутської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» немає випадкових людей. Усі мають значні професійні здобутки та достатній життєвий досвід. Вони не перебігали від однієї партії до іншої, не зраджували, не возили на Майдан тітушок. Немає і тих, хто прагне потрапити до ради через меркантильні інтереси. Усі вони – самодостатні люди, для яких небайдужа доля рідного міста і які готові працювати на його благо.
Ми йдемо на вибори, маючи чітку позицію. Цілком і повністю підтримуємо програмні завдання Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини», а саме справедливі тарифи, справедлива зарплата і пенсія, відміна відрахувань від пенсії, продовження мораторію на продаж українських земель, формування армії на контрактній основі.
Народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» відстоюють ці позиції у Верховній Раді. Крім того, відстоюють такі позиції, як допомога місцевим громадам, захист українського села, забезпечення ліками і, саме головне, боротьба із монополіями. Зрозуміло, всі ці завдання можна вирішити лише на державному рівні. Ми ж, ідучи до міської ради, беремо на себе зобов'язання, які можливо вирішити на місцевому рівні, тобто такі, які має вирішити новостворена міська рада. І якщо буде довіра і підтримка виборців, ми готові брати на себе зобов'язання і їх виконувати.
Сьогодні система роботи освітніх закладів Славути спрямована на всебічний розвиток кожної дитини, починаючи від раннього віку. В місті діє програма розвитку освіти, яка дає змогу дітям отримувати якісні освітні послуги. На основі аналізу результатів розвитку за попередній період, враховуючи нагальні потреби освітньої галузі на майбутнє, основними завданнями на 2016-2017 роки ми вважаємо наступні: сприяння збереження та розвитку мережі освітніх закладів міста, покращення їх матеріально-технічної бази, впровадження енергозберігаючих технологій, підвищення соціального статусу педагогічного працівника, розширення можливостей для самореалізації та всебічного розвитку кожної дитини, популяризація здорового способу життя шляхом організації в місті спортивно-масових, культурних, просвітницьких заходів, проведення поетапного виконання робіт з реконструкції закладів освіти, зокрема загальноосвітніх шкіл номер 1, номер 3, 7, навчально-виховного комплексу номер 2, дошкільного навчального закладу номер 6. Продовження роботи по облаштуванню в місті дитячих та спортивних майданчиків і розширення ділових зв'язків нашого міста з європейськими містами-побратимами задля співпраці в сфері освіти, культури, бізнесу.
Медичний заклад нашого міста прикладає всі зусилля для того, щоб наші люди отримали якісну, кваліфіковану медичну допомогу і щоб якнайменше наші реформи медицини коснулись кожної людини. Як ви вже знаєте всі, що планується сімейна медицина для того, щоб людям в першу чергу було швидше надати допомогу з підходом на кожну людину. Тому вже в нас створено 3 амбулаторії загальної практики сімейної медицини в місті. На майбутнє планується створити ще 2 амбулаторії. Це амбулаторія в мікрорайоні Сонячний і амбулаторія загальної практики сімейної медицини в районі Макроволя. Як ви знаєте також і бачите всі, що скільки прикладено зусиль І праці для того, щоб створити нашу центральну районну лікарню кращою, з ремонтами в цьому році багато зроблено і в минулі роки капітальних ремонтів. В майбутньому планується також здійснити капітальний ремонт в травматологічному відділенні, неврологічному, а також поліклінічному відділенні.
Діє програма піклування, метою якої є підтримка малозахищених верств населення. Хочеться відмітити, що ні одне звернення громадян за допомогою, за будь-яким видом допомоги не буде і не є залишеним поза увагою. Територіальним центром соціального обслуговування також надається допомога на сьогоднішній день для 300 громадян похилого віку. На майбутнє плануємо збільшити кількість обслуговуючого персоналу і надавати більш розширений спектр допомог, різних видів допомог.
Планується багато заходів по підтримці нашого комунального господарства. Є плани, відповідні програми по енергозберігаючих технологіях для забезпечення безперебійного водою, по водовідведення. Зокрема, плануються роботи в мікрорайоні біля третьої школи між вулицею Богдана Хмельницькою і Монастирською і в інших мікрорайонах. Важливим питанням є запровадження в житлово-комунальному господарстві технологій нової апаратури і утеплення будинків для того, щоб загальмувати тарифи, які зараз по всій країні невпинно ростуть. Планується продовжувати масштабні роботи по благоустрою нашого міста. Зокрема, буде продовжено капітальний ремонт вулиці Соборності, вулиці Ярослава Мудрого, вулиці Богдана Хмельницького. На черзі центр міста у нас виглядає привабливо. На черзі і благоустрій мікрорайонів. Масштабні роботи будуть проводитися в мікрорайоні Військове містечко і в інших мікрорайонах.
Представляти інтереси славутчан у Хмельницькій обласній раді Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» в разі підтримки славутчан уповноважує найбільш достойних людей. Вони мають, окрім професійного досвіду, досвід роботи в органах місцевого самоврядування, що є досить важливим з огляду на термін, на який обираються місцеві ради – всього 2 роки.
Маючи знання в галузі фінансів та бюджету, а також досвід роботи, пов'язаний із життєзабезпеченням міста, я в разі вашої підтримки і довіри впевнений, що зможу гідно представляти та відстоювати інтереси громади міста на рівні області.
Я дав згоду балотуватись в депутати обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Я являюсь фахівцем в житлово-комунальній сфері. Я думаю, що я принесу пользу як нашій громаді, так і всій області.
Кандидати у депутати до міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» мають спільну програму з Василем Сидором, який втретє балотується на посаду міського голови Славути. Спільні завдання, спільне бачення перспектив розвитку міста. Для однопартійців Василь Сидор – беззаперечний авторитет.
Підприємці нашого міста та я особисто підтримуємо Сидора Василя Богдановича, саме тому, що він всіляко сприяє розвитку малому та середньому бізнесу.
Василь Богданович Сидор під час моральної кризи суспільства не залишається байдужим до пересічних громадян міста.
Василь Богданович є добрий господар міста Славути.
Василь Богданович підтримує не тільки освіту, а і творчу обдаровану молодь нашого міста.
Хочу визначити постійність Василя Богдановича стосовно справі та ідеям об'єднання «Батьківщина» з огляду на існуючий режим, вигнаний народом України.
Знає про проблеми міста, шукає шляхи реалізації, допомагає у вирішенні проблем.
Найкращу оцінку для нашого міського голови і для нашої міської ради дають наші заїжджі друзі і колеги, які приїжджають і дивуються прекрасним і чудовим змінам нашого міста.
Василь Богданович Сидор – ефективний менеджер, здатний реалізувати самі потужні проекти. Він справжній лідер нашого міста, який здатний і готовий виборювати і відстоювати інтереси нашої громади в області і в країні.
Василь Богданович Сидор є сучасним діловим керівником, професіоналом, господарем, який завжди приймається всіма справами, що робляться в місті, і живе наше місто.
Він є патріотом України, а саме головне – великим патріотом нашого міста.
Це є надійна людина, яка не підведе в тяжку хвилину.
Він любить наше місто. Це ми бачимо в постійному озелененні та переведенні в порядок і постійному підтриманні в чистоті і в цвітучості нашого міста.
Я є членом партії «Батьківщина» з 2010 року. Що спонукало мене до цього? Напевне, наш міський голова, який був для мене прикладом у всьому.
Василь Богданович – гарний керівник дружньої професійної команди.
Василь Богданович Сидор є керівник європейського рівня. У нас налагоджені зв'язки з містами Європи.
Я дякую кандидатам в депутати міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщину» за підтримку. Що важливо для міського голови, це об'єднати всі політичні сили, депутатів, служити громаді. Це дуже важливо, це дуже відповідально, але це дуже непросто.
Чим відрізняється політична партія «Батьківщина» від інших політичних сил? Тому що вони йдуть не за кошти, вони не повзуть за чиїмось мішком грошей, вони йдуть з переконанням, вони є вищого рівня професіонали. Кожен на своїй роботі доказав свій рівень професіоналізму. І сумнівів нема, що вони будуть відповідально відноситися до своїх завдань і будуть відповідально відноситись до громади. Це дуже важливо. Ми показали спільно, що ми можемо служити громаді. Нам не треба нікого переконувати більше у вірі і в правильних справах. І тому за підтримки громади ми готові спільно працювати на благо наших дітей, нашої сім'ї, нашого міста і України.
Славута – наш спільний дім.
Славута – це наше життя.
Славута – це наше майбутнє.
Слава Україні! Героям слава! Слава славутчанам!